Робота на складі у Лодзі – це чудова можливість для тих, хто цінує стабільність, прозорі умови та комфортне робоче середовище. Склад розташований за адресою вулиця Lodowa, сто один у місті Лодзь. Робота здійснюється на підставі договору доручення, що забезпечує гнучкість та простоту оформлення. Вам не потрібно турбуватися про спеціальний одяг, форма не вимагається. Для зручного доїзду на роботу необхідно придбати місячний проїзний квиток на міський транспорт. На складі є їдальня, а за кожен обід компанія доплачує десять злотих щодня. Робочий день організовано у дві зміни – з шостої ранку до другої дня або з другої дня до десятої вечора. За бажанням можна брати додаткові години – це пару годин на день, якщо виконуєте встановлені норми. Основні обов'язки включають розпакування та сканування товарів, перевірку їхнього стану, внесення даних у систему, перепакування, маркування та підготовку до відправлення. Склад чистий, сухий і з комфортною температурою. Погодинна ставка становить двадцять п'ять цілих три злотих нетто, а для студентів до двадцяти шести років – тридцять два двадцять шість злотих нетто. В середньому за місяць можна заробити від чотирьох тисяч злотих до п'яти тисяч злотих нетто. Додатково передбачена премія від п'ятсот злотих за відсутність пропусків та високу ефективність. Від кандидатів очікується бажання працювати, відповідальність, пунктуальність, хороше зорове сприйняття та базові навички користування комп'ютером. Робота стояча, але не вимагає особливих фізичних зусиль. Передбачена тридцятихвилинна обідня перерва. Після п'яти відпрацьованих днів можна отримати аванс через систему Flexi. Медичний огляд не потрібен. На робочому місці заборонено мати прикраси, включаючи пірсинг. Житло не надається. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтеся для отримання детальної інформації. Ми радо відповімо на всі запитання.